Вітаю всіх відео. Ну, воно не буде всюди викладено, в основному тільки YouTube. Зеленський піде у відставку. Зеленський піде у відставку в кінцевому результаті. Я беру одну колоду. Зеленський піде у відставку. Ух ти, шістка кубків не визначено. Людина не знає, що їй робити. Паж мечів. Він спостерігає за ситуацією. Угу. Він шукає шляхи, що робити. Що йому робити? Він думає, шукає. Якщо це буде шлях виходу, він на це піде. Відлюдник випадає. Випадає карта відлюднику, але на майбутнє. Зараз ні. Він на майбутнє може піти у відставку дійсно. Швидко, швидко рішення буде прийнято. Швидко прийняте рішення, яке буде казати про те, що він хоче змін. Рицар Пентаклів. Що це? Це дорога. В принципі, якщо розглядати ситуацію, яка є, це рішення буде спонтанне, швидке, і воно буде не зараз. Воно буде пізніше. А ну, це буде до кінця року. Це буде до кінця 2025 року. Дивимось. Так, правосуддя. Це буде до кінця року. Правосуддя — це юридичні моменти. Ось вам вибори, все, що сюди відносимо. Шістка жезлів. Ух ти! Дивіться, це по шістці жезлів це буде, коли буде підписані угоди. В ідеалі це карта перемоги. В ідеалі. Перемогу беремо в лапки відразу. Відразу беремо це в лапки. Те, що нам подадуть як перемогу. Ось. Так, буде до кінця року. Подивимось.